Енергоємність східних країн угоди мерів у 3-4 рази вища, ніж в Європейському Союзі. Україна не виключення. Приєднання до ініціативи угоди мерів, яка налічує більше ніж 4200 міст Євросоюзу, це хороший спосіб наслідувати приклад європейських міст, як зменшувати споживання енергії. З 2011-го Кривий Ріг став офіційним членом Асоціації енергоефективних міст України. До цього часу наше місто залишається єдиним у Дніпропетровській області членом асоціації.
Наше місто отримало зараз погодження виділення кредиту багатомільйонного в євро і грантових коштів на впровадження тих заходів, які є в цьому плані дій.
Приєднання до асоціації – це можливість участі у конкурсах енергоефективних проєктів, які фінансуються за рахунок європейських грантів і кредитів. Банки надають перевагу містам-учасникам угоди мерів, оскільки такі міста мають чіткий аналіз існуючих проблем і розрахунки шляхів їх вирішення. Це знижує банківські ризики, а з іншого боку, процентна ставка для муніципалітетів, учасників угоди, теж може бути нижчою. Як працює така схема, вже у наступному році продемонструє проєкт у секторі теплопостачання. Кривий Ріг став одним з 10 українських міст-переможців екологічних та енергоефективних проєктів конкурсу Demo Ukraine. Проєкт буде реалізовано у Довгинцівському районі у теплопостачальній котельні по вулиці Батуринській. На 90% проєкт буде профінансовано за рахунок європейських грантових і кредитних ресурсів на суму 800 тисяч євро.
І всього 10% це кошти підприємства «Криворіжтепломережа».
Проєкт передбачає модернізацію 5 газових котлів, встановлених ще за радянських часів.
Діючі газові котли замінюються на один біокотел. Там ще буде впровадження хімічної деаерації води, буде замінено діючі труби, які зараз прокладені і забезпечують споживачів тепловою енергією, замінені на предизольовані, тобто сучасні. І у споживачів в будинках буде встановлено індивідуальні теплові пункти. Тобто очікуємо скорочення споживання теплової енергії і використовуваного джерела енергії на 30%.
Це локальний проєкт з впровадження альтернативних джерел енергії. Поки що у комунальному секторі місту вдалося реалізувати лише один зелений проєкт. Стартовим об'єктом став дитячий садок санаторного типу. На його даху встановили 5 сонячних батарей, які дозволяють цілодобово забезпечувати заклад гарячою водою. Але за програмою сталого енергетичного розвитку Кривого Рогу до 2020 року частка альтернативної енергетики у місті зросте.
В місті буде біля 4% використання альтернативних джерел енергії від всього, так сказати, Від цієї кількості джерел енергії, які зараз використовуються. Європа передбачає до 2020 року забезпечити використання альтернативних джерел енергії до 20%. Але є такі страни, як Данія і Швеція, які повністю у 2017 році передбачають перейти повністю на альтернативні джерела енергії, тобто забезпечити себе внутрішніми джерелами, внутрішніми, які є в країні.